Цінуймо те, що маємо сьогодні. Відкривши очі, зранку бачим світ, Достаток маємо, лягаєм не голодні, і небо шле нам сонячний привіт. Що навкруги природа оживає, що повернулись в села журавлі, що у садах ще груші зацвітають, і духмяним хлібом пахне на столі. Цінуймо тим, чого не мають інші, свіжим повітрям і спокійним сном, і кожен день робімося добріші, щоб Бог нас покривав своїм крилом. Цінуймо, коли бачимо наших діток здоровими і чуємо їхній сміх, бо скільки залишилось діток бідних, каліками, без ручок чи без ніг. Цінуймо, коли рідна мама поруч і може ще косичку заплести, погладити голівку, і ти можеш не сиротою на землі рости. Цінуймо кожну мить і кожну днину. Якщо живем далеко від війни, то пам'ятаймо тих, хто в цю хвилину платить за мир там власними грудьми. За воїнів молімся, за солдатів, живими, що вернулись до сім'ї, бо смерть за ними ходиться по п'ятах, немає смерть законів на війні. Життям цінуймо, Бог нам посилає небесний мир, щоб душу зберігав. Без крові перемоги не буває, Христос за неї кров свою проляв. За мир, спасіння і за перемогу Він заплатив ціну колись давно, і для України допустив Голгофу, а іншій дороги не дано.